Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. Знову я до вас. Знову я до вас з таким чарівним, гарним посудом. З такою красотою. Всім мої вітаннячко, всім вітаннячко. І знову я до вас з таким чарівним посудом. Посуд дійсно гарний. Посуд гарний, я кожного дня це повторюю, тому що посуд дійсно гарний. Що хочу сказати? Хочу сказати, посилочки я відправила жіночкам. Сьогодні посилочки в другій половині дня я посилочки відправила. І всім поскидала квитанції. Е, хочу сказати, ще не відправила дві чи три посилочки. От ще не відправила. Ну, одна жіночка мені вже писала, щоб я відправила посилочку на Дніпро, по-моєму, на Дніпро, туди десь на Дніпропетровську область. Я ще не відправила. Е, тому що я казала, мені треба було купити то е, паковані, я купила тут підложку е, під ламінат, і тепер я вже запакую і відправлю. Е, річ в тому, що я могла і сьогодні це зробити, але в мене така була пильна робота, що мені треба було поїхати і ту роботу зробити. Тому я сьогодні не зробила для тої одної жіночки. Нічого, я зроблю і відправлю. Все буде добре. Все буде добре. Ну, що вам ще сказати? Скажу вам, що посуд повторюється. Для тих людей, хто дивиться цілий час, хто мене м- підтримує, слідкує за мною, то посуд повторюється, мої дорогенькі. Але я вам дуже вдячна за те, що ви все одно, е, чи все рівно, що посуд повторюється, ви мене підтримуєте кожного разу. Є такі окремі е, жіночки, яким я низенько вклоняюся, мої дорогенькі. Тому що ви мене не залишаєте ні одного разу. Я це пам'ятаю, і я це бачу, і я це в коментарях все бачу, як ви мені пишете. І то всі, і то всі такі, е, ну, як всі, одні й ті самі, вони так згуртувалися, як групою, і пишуть мені весь час. Як навіть і не напише, бо щось там може не виходить, то, то наставить сердечка. Дякую, мої дорогенькі, щиресенько вам дякую. Ви Взагалі, золото. Ви золото для мене. Добре, добре, казала, не буду з вами багато говорити, але вже хвилинки йдуть. Приступаємо. Приступаємо, йдемо переглядати. І почну я вам показувати, перш за все, з такого тріо. Тріо йде нове, слонової кості. Ну, воно в користуванні не було і, напевно, що і по базарах багато воно не возилось, тому що нема ніде ні потертості позолоти, абсолютно ніде нічого. Зовсім йде новеньке. Зовсім новеньке. Йде така чашечка такої форми, бачите, отакої форми, з такою ніжкою, ніжка вся в позолоті, ручечка зручна така, має поверху таку декольку, трояндочку з листочками, і всередині таку більш трояндочку з листочками, і маленький такий е, бутончик, бачите, з листочками. Всередині чому така е, велика трояндочка? Тому що на праву руку всі п'ють на праву руку. І тому, щоб е, бачити цю троянду очима. Тому вона так йде велика така, така велика, гарнезна. Е, чашечка приблизно десь на сто вісімдесят грам. Ну, так вони десь йдуть, приблизно на сто вісімдесят грам. Я ще раз повторюю, що все збережене, все новеньке йде. Таке йде блюдечко з такими бутончиками, бачите, і тут більше трояндочка така розпущена, позолота вся в серединці, і по кантику вся позолота збережена, вся новенька. Вибачте. І така пиріжкова тарілочка гарнезна, бачите, яка величезна деколька. Ну, така приємна, отака ніжна, ніжна, приємна така е, деколька, такі трояндочки дуже гарні. І все збережене, все збережене, бо воно все нове. Все нове. Скажу вам, скільки має е, та пиріжкова тарілочка в діаметрі. Я вже повинна і запам'ятати, але я не пам'ятаю. От не пам'ятаю і все. Приблизно, приблизно пам'ятаю, а так докладно ні. Має дев'ятнадцять з половиною сантиметрів у діаметрі. І йде, то у нас Баварія, Баварія клеймо. І йде під вісімдесят п'ятим номером шістсот п'ятдесят гривень. вісімдесят п'ятий номер шістсот п'ятдесят гривень такої, такого тріо, делікатного такого тріо. От такого делікатного тріо. Такої красоти.
А тут вам показую таке чарівне тріо. Ну, тріо безподобно гарне. Ну, от безподобно гарне. Я не знаю, вчора я його показувала, не показувала, не пам'ятаю. Але воно було на столі, так я його ще раз вам показую. Чашечка йде така, знаєте, отака спіла, спіла малина. Ото не вишня, а отака спіла малина. Тоненька, тоненька, ручечка зручна, всередині все біленьке, все новесеньке, чашечка десь приблизно на сто вісімдесят грам. Така дуже гарнезна, дуже гарнезна. І таке делікатне блюдечко, нічого немає, лише таку темно-малинову смужечку по кантику. Бачите, навіть не по кантику, а сюди ближче до середини. По кантику нічого немає, просто білий кантик. І така ж сама пиріжкова тарілочка. Вся новесенька, бачите, вся новенька, новенька, лише така смужечка тоненька малинового, того темно-малинового кольору. Просто так, знаєте, як ручку поведено, так е, тонесенько. І все, більше нічого немає. Все дуже делікатно. Все дуже делікатно. Ну, речі делікатні, скажу. В діаметрі має дев'ятнадцять і два сантиметри. дев'ятнадцять сантиметрів. От в діаметрі має дев'ятнадцять сантиметрів. І то у нас є м, клеймо Германія Розенталь. Не знаю, яких років, не можу вам сказати, яких років, може сімдесятих. Я не можу, я навіть не буду вгадувати, бо я не знаю, яких років. То є Германія Розенталь. От Германія Розенталь клеймо. І йде під вісімдесят шостим номером сімсот п'ятдесят гривень. Хто захоче краще клеймо подивитись, напишіть мені на Viber, я все скину вам на Viber, щоб ви собі могли добре роздивитись. А тут хочу вам показати, що я маю таку делікатну цукорницю. Цукорниця йде така, як тріо. Як то тріо темно-малинового кольору. Бачите, от сюди поверху темно-малиновий такий колір. Отака делікатна цукорниця, новенька. Всередині нічого немає, все новесеньке, все так гарненько. Приблизно десь йде на двісті грам. От приблизно десь так на двісті грам. Може двісті двадцять, не можу так докладно сказати. І йде така делікатна кришка з такою ручкою. Ручка така, знаєте, зручна. Отака досить зручна. І то у нас є також е, клеймо Розенталь. То у нас є Розенталь. І йде така цукорниця, вісімдесят восьмий номер, чотириста гривень. вісімдесят восьмий номер, чотириста гривень. Речі делікатні, легенька. Така цукорничка йде легенька.
Тут показую такі парочки делікатні. Хочу сказати, що в мене їх залишилось чотири парочки. Дві парочки забрали, молочник і цукорницю викупили. Залишилось в мене таких чотири парочки. Делікатні, делікатні, новенькі. Мають таку, бачите, таку декольку, таку кайму довкола. Отака делікатна кайма довкола. Не знаю, то такі листочки кольорові, якісь такі, як розочки. Все так делікатно зроблено, все новеньке. Ручечка зручна, йде приблизно на двісті грам. От і так приблизно йде на двісті грам. І таке саме блюдечко має таку довкола кайму, бачите? Отака кайма такими листочками і розочками, все в кольорах. Все йде в кольорах, але таких ніжних кольорах. Ну, делікатне, гарненьке, так. Для настрою. От для настрою так все делікатно зроблено. І також то є е, Германія, Баварія, Германія. Йде таке клеймо, і ще щось там написано. Вони йдуть новенькі, але з яких років я вам не можу сказати. І йде м, така парочка під восьмим номером триста гривень. Восьмий номер триста гривень такої делікатної парочки. Така краса. А тут покажу вам таку тарілочку з ручним розписом. Тарілочка така йде трошки глибша. Ну, для красоти, знаєте, на підставку. Вона йде для, на підставку. Вона не на стіну, ні нічого, але йде на підставку. Дуже делікатна, от дуже делікатна. Ну, хочу вам сказати, що мені, мені здається, що ці е, маки, бо то йдуть маки, може то деколька, а може то і маки ручного розпису, бо, м, бо то все мені виглядає, що то все є ручний розпис. Ото все йде ручний розпис, бачите? Так мені то все виглядає, що ручного розпису. А, все збережене, нема ніде ні пошкодження, ні потертості, ні сколика, ні тріщинки, абсолютно нічого немає. Скажу вам, скільки та тарілка має в діаметрі. дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. І то в нас є також Баварія, Германія. Баварія, Германія, клеймо. І хочу вам сказати, ну, що то дійсно ручний розпис, тому що навіть тут розписався художник і написав рік тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Художник розписався. Ну, отак, що художник то все, ту тарілку всю розмальовував і навіть написав рік і поставив розпис.
І йде така тарілочка під двадцять п'ятим номером чотириста п'ятдесят гривень. двадцять п'ятий номер чотириста п'ятдесят гривень такої красоти. А тут покажу вам, що я маю такий салатник. Бачите? Отакий салатник з ручками. Делікатний, білий, білесенький. Білий, білесенький і має такі всередині такі деколечки, як, як ластівки, таким голубеньким, бліденько-голубеньким кольором. Бачите, вони такі йдуть, як ніби як ластівочки. І такий йде делікатний рельєф, фігурно, ручки прорізні, багато того рельєфу є. Ну, все делікатно, все так делікатно зроблено. І попри цей голубенький, ще такі смужечки, ці смужечки голубенькі, ще йде така, як ниточка тоненька, білесенька. От, от хто так добре бачить. От, я, я, наприклад, не дуже бачу, а вам, як там видно, то я вам показую, що то йде довкола білесенька така тоненька ниточка. І скажу вам, скільки має довжини той салатник. Салатник делікатний, знаєте, от на все, на, на все, що хто собі забажає. А, має довжини тридцять один з половиною сантиметра і ширини має двадцять сантиметрів. І отак висоти чи глибини має п'ять з половиною сантиметрів. п'ять з половиною сантиметрів. І йде Германія. Мануфактура називається Фортуна. Фортуна, бачите, все новеньке, навіть з лівого боку, ось, все новесеньке, ніде зовсім не було в користуванні. Ось цей салатник взагалі не був, чи взагалі не був в користуванні. Йде під дев'яносто третім номером тисяча гривень. дев'яносто третій номер тисяча гривень такого салатника. Така річ делікатна. А тут покажу вам таку красоту. І зразу вам хочу сказати, що чайник залишається в мене. То, то йде чайник. Хто за мною слідкував, той знає, що тут ще є такий делікатний чайник, як під старовинний зроблений. Але я розбила кришку. Кришка розбилась не так на два кусочки, або так, що можна її як склеїти докупи, ну і не буде собі, але буде з кришкою. Вона розбилась на дрібнесенькі кусочки. До плитки. Ну, якби це була якась підлога, ламінат, то я розумію. А це до плитки і просто на дрібненькі кусочки. Отак.
Такі делікатні чашечки, блюдечка і взагалі парочки з ручним розписом. Це все ручна робота. Всі соняшники, це все йде ручна робота. Все йде ручна робота. Делікатні, легесенькі, легесенькі, отакі легенькі, легенькі чашечки, новенькі. Має такий, як ніби рельєф, чуть-чуть чути під пальцями, от чуточку лише чути, але оці йдуть соняшники в кольорі, вони все, все розписане вручну. Все розписане вручну. Ручечка зручна. Чашечки йдуть на двісті мілілітрів. І от таке йде делікатне блюдечко. Таке йде делікатне блюдечко, така сама, такий великий соняшник, і все вручну розписане. Все. Тут щось вчепило, може з того, що то нічого немає. Все новесеньке, все новенький такий рельєф, так що все дуже новесеньке. І всі новесенькі, всі чашечки, все, такі парочки, все новеньке. І то йде так само клеймо Германія. Йде клеймо Германія, не знаю яких то років. Йде під двадцять другим номером, парочка триста п'ятдесят гривень. двадцять другий номер, триста п'ятдесят гривень. Отакої делікатної красоти. Легенькі такі, ну, делікатні. А зараз вам покажу таке делікатне тріо. Біле-біленьке, з такими фіалочками, дуже гарне, безподобно гарне тріо, безподобно гарне тріо. І йде чашечка тоненька, ну, отака йде, ну, чуть-чуть лише видно, так, напевно, що а може і не видно, у міру тонесенька. Скажу зразу за всі речі, що йдуть всі речі з барахолки. Якщо десь є якийсь там сколик чи тріщинка, я кажу. І якщо є чуть потертість золота, я також все кажу. Тому що речі йдуть не з магазину, не з фабрики, але й всі йдуть з барахолки. Чашечка, хочу вам сказати, ніякого ганчу немає, крім того, що чуточку має поверху потертість золота. От чуточку має таку потертість позолоти. Всередині має смужечку золота, все-все делікатно збережено. На ніжці також позолота збережена. Так, так, ручечка зручна. Приблизно десь йде, е, ну, десь йде до двохсот грам. Вони всі так приблизно йдуть. І йде таке блюдечко. Блюдечко зовсім не має ніде ніякого пошкодження і ніякої втрати позолоти немає. Що всередині, що поверху, ось з такими фіалочками дрібненькими, бачите, з такими букетиками.
І йде чуть-чуть глибше. І така йде делікатна пиріжкова тарілочка. Також має такі фіалочки, такі букетики, все так дуже делікатно. Чуточку йде так, як легесенька така хвилючка, легесенька така хвилючка, і вся позолота збережена. От вся позолота збережена. І має в діаметрі шістнадцять сантиметрів. Я вже заміряла, я вже так пам'ятаю. І йде то в нас клеймо Англія. Клеймо йде Англія. І ціна такого тріо шістдесятий номер дев'ятсот гривень. шістдесятий номер дев'ятсот гривень. Отакого делікатного тріо. Така красота. Ну от, я й дійшла до цих парочок. А то я їх, по-моєму, вчора виставила так і не показала вам, чи скоріше ще не знаю. Отакі делікатні парочки. Легесенькі, ну, безподобної краси, біленькі, такі біленькі, такі ніжні, ніжні, з такою каймою. Ну, одна, так дивишся, на них є одна ніжність, одна ніжність. Чашечки мають таку кайму, мають такий рельєф, ніби в квадратики, ручечка йде зручна, все новесеньке, вони, бачите, проводжу пальцем, видно, вони такі тоненькі йдуть, ну, делікатні, ну, от делікатні йдуть. Дуже гарненькі, от дуже гарненькі. Приблизно також йдуть е, сто дев'яносто грам, ну, під двісті грам більше вони, ну, навіть не повторяють, бо вони всі так менше більше мають. І йде таке блюдечко. Блюдечко йде чуть так глибше. Так само таку має кайму довкола і такий рельєф. Бачите? Отака красота, ну дуже гарна. Е, йде таке е, клеймо Германія. Чекайте, яким боком, ось не бачу, не бачу, бо таке йде клеймо Германія. Клеймо видно добре, якщо скинути на Viber. Йде така парочка під дев'ятнадцятим номером двісті вісімдесят гривень. дев'ятнадцятий номер двісті вісімдесят гривень отакої красоти, делікатної. Ну, делікатні речі. Речі делікатні, так як, знаєте, ну, всього багато і так воно губиться ніби. А якщо купити собі, придбати і мати такі е, речі лише, лише одні, то красота така. Стань і дивись. А тут хочу вам показати, що зразу в мене є така цукорниця і такий же самий йде молочник.
Молочник йде приблизно на двісті, десь двісті тридцять грам, ну, може, до двісті п'ятдесят, певно, що немає. Ручка йде така зручна, ну от зручна така ручечка. Все йде новеньке, все йде новеньке, молочник йде таким гарбузиком, бачите, такий круглесенький. Ну, делікатні речі, має такі, такий рельєф, також от такий рельєф, як йде на чашечці і на блюдечкові. І така кайма, і от такі от дві деколечки. І йде такий клеймо таке ж саме, клеймо таке ж саме, і йде такий молочник під двадцять першим номером двісті п'ятдесят гривень. двадцять перший номер двісті п'ятдесят гривень. Така красота. І зразу ж таки показую такий, таку ж саму цукорницю. Отака ж сама цукорниця, така кругленька, як, як гарбузиком. І сюди ніби йде е, кришечка таким куполом. Ну, от таким йде, як куполом. Хочу вам сказати, е, що, напевно, що були в користуванні ці речі, а можливо, лише була цукорниця, бо бачу, що тут ніби е, був цукор. Його зараз немає, але я так бачу, що чуть-чуть ніби було там цукор. Ну, значить, люди користувались, але користувались делікатно, бо все, все дуже новесеньке. От все новеньке, все новесеньке. І йде така кришечка. Бачите, також має таку деколечку, ручечку має зручну. Ручечка зручна. І скажу вам, і скажу вам, що йде така цукорниця під двадцятим номером двісті п'ятдесят гривень. двадцятий номер двісті п'ятдесят гривень такої делікатної цукорниці. Ну і наостанок покажу вам такого чайника, бо то йде в нас чайник. Бачите, так само такий кругленький, має такий невеличкий носик, ручка така зручна, кришка йде куполом з двома тримачами, має два тримачі. Бачите, отак показує. Має два тримачі, все новеньке. І то в нас є чайник, бачите, там є дирочки, то є чайник. Е, приблизно чайник десь йде, ну, на грам шістсот. шістсот, ну, може сімсот, як хтось, якби до повного водички наливати, не можу вам сказати як. Але все новеньке, все новеньке, все делікатно, така деколечка з одного боку, з другого боку, такий рельєф, ну, все делікатне. І скажу вам, клеймо таке ж саме, от клеймо таке ж саме, бо то все йде одним набором. І йде під двадцять другим номером такий чайник п'ятсот гривень. двадцять другий номер п'ятсот гривень такого делікатного чайника, делікатного чайника. Отак. Отак йде.
Ну от, мої дорогенькі, що могла, то сьогодні показала. Більше не буду, більше не треба. Вистачить того, що є. А ви переглядайте, переглядайте, пишіть мені, телефонуйте. Я всім відповідаю. Всім відповідаю, хто мені, до мене звертається, такого нема, щоб я не відповіла. Так, так якось. Е, Переглядайте попередні ролики. Можливо, є такі, е, такий посуд, що він у мене не проданий, а вам сподобався, то ви мені також пишіть. Я скажу вам, чи проданий, чи не проданий. Я скину, якщо я скину на Viber, може хто хоче подивитись, то я на Viber скидаю. От скидаю на Viber, щоб людина собі докладно подивилась. Так, якось так. Добре. А зараз вам щиро дякую, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі, підписується на канал. Щиро вам дякую. Хто замовляє посуд, безмежно вам вдячна, мої хороші. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім до понеділка. Гарного вам вечора і тихої, мирної вам ночі. Всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.